Образа – це емоція, яку ви переживаєте не до когось, хто вас заставив це переживати, не до тирана, не до агресора, не до того, хто прийшов, вбиває, гвалтує і знущається. А образа – це те відчуття, це та емоція, яку ви, тільки ви, відчуваєте і саме до себе. Якщо ви пропрацювали і відпустили образи до себе, якщо ви гарно це зробили і усвідомили, що весь світ довкола – це відображення вас самих, то коли прийшли орки на нашу землю і стали навіть гвалтувати і вбивати, ви остовпеніли, так, у вас був шок, так, ви е, відчули якесь безсилля, страх і навіть якусь абсолютну безпомічність, але однозначно ви на них не ображались, тому що ображатися на варварів немає ніякого сенсу. І зараз я говорю про те, що ображатись немає сенсу. Коли ви це усвідомлюєте і впускаєте в себе, і розумієте, що образа, вона не робить вас міцнішими, а вона вас робить більш ранимими, більш, ви стаєте більш жертовними, більш нещасними, більш болючими і вразливими, то тоді ви починаєте розбиратися, а на кого я дійсно ображаюсь, а хто мене дійсно так сильно виводить із себе. І коли ви чесно признаєтеся, що це ви самі, що це ваша власна реакція, що це ваша відповідальність, тому що образи блокують нашу відповідальність. І тоді ви починаєте дійсно дивитись на себе, і ви кажете, так, треба знову починати з себе. А потім будемо розбиратись, вибачати цих орків і московитів чи не вибачати. Але коли ви йдете шлях трансформації образ, коли ви вчитеся приймати реальність такою, якою вона є, коли ви не залипаєте на своєму минулому, тому що образи – це така енергія, яка нас просто приклеює до минулого, і ми жалкуємо про минуле. Як нам добре жилося до війни, як нам добре було, поки не прийшли ці орки на нашу землю. І е, ви, коли це згадуєте, то ви нічого, нічого доброго не робите ні для себе, ні для інших. Чому? А тому що за цими згадуваннями, як не дивно, стоять образи на орків, які прийшли і у нас це все забрали. А е, насамперед ми повинні зрозуміти, що коли ми згадуємо про ось те минуле, де нам було дуже добре, І як ми згадуємо? Згадуємо, що у нас відібрали це минуле, чи згадуємо так, що ми можемо зовсім по-іншому відбудувати зараз своє життя. Ми дякуємо, що те, що не могли змінити, зараз змінюється. Ми усвідомлюємо, що чогось не розуміємо і повинні зрозуміти. І це все, що я перераховую, це називається смиренням. Жити в мирі, в мирі з собою, не жалкувати про минуле, не заграватися в якісь просто ілюзії про майбутнє, а просто бути в тут і зараз. І коли ми переміщуємо свій фокус уваги на тут і зараз, ми починаємо шукати моменти щастя, моменти радості в кожному, в кожному прояві життя. І тоді ми розуміємо, що війна нас дуже багато чому навчила. І ми з вами приймаємо постійно вибір йти в сумніви, в образи, чи все-таки прийняти ситуацію. Так, я розумію, що прийняти саму ситуацію, що в Україні йде повномасштабна жорстока війна, дуже важко. Вже прийшов час прийняття, вже двічі цей час прийшов. Прийняття того, що реальність змінилась, і що в цій реальності треба відновлюватись і починати жити. Не виживати, а жити. Так, війна нас спочатку перемкнула на стан виживання. Ми дуже багато втратили, втратили фундаментів і основ. Ми мусимо з вами вже навчитися жити по-новому і саме прийняти цю ситуацію. І я нагадую, що у нас з вами є такі логічні цепочки, які ми з вами вивчаємо, яким чином ми можемо перейти в стан смиренності і спокою, якщо відчуваємо образи і сумніви. Ми можемо в такий стан перейти тільки через прийняття. Ми не можемо зразу з образи стати спокійними і смиренними. Ми не можемо із стану сумнівів зразу заспокоїтися. Дуже часто люди кажуть, підтримуючи один одного, коли хтось тривожиться, коли хтось сумнівається у своїх виборах, коли хтось скиглить чи плаче від свого, від своєї безпорадності, йому кажуть: заспокойся, заспокойся, все буде добре. Але він не може заспокоїтись, тому що він не може пере, перецибнути через інший стан, в який треба спочатку виходити. Тобто цей стан має бути крайні позитивний, умовно, як на нашому з вами е, такому збільшуваному склі. Бачите, оце червоне збільшуване скло, воно нас фокусує, що будь-яка образа має із негативу перетекти спочатку в прийняття. Ми, ми повинні із глибокої образи Перейти з мінус стану в плюс стан, критичний стан, коли ми кажемо, так, я приймаю вже, так, приймаю, що по моїй землі ходять орки, тому що це реальність, вони тут ходять, вони тут стріляють, вони, вони тут гвалтують, я це приймаю, я не розумію, чому вони так себе ведуть. Я не розумію, за що вони мене так ненавидять, я не розумію, чому вони прийшли і що вони тут від нас хочуть, але я приймаю цю реальність, я бачу, що це так. І прийняття, мої любі, це за межами розуміння. Ми не можемо багато речей в житті зрозуміти, а прийняти ми мусимо. Бо тоді, коли ми приймаємо реальність, яку не розуміємо, то нам приходить ось той спокій. Ми починаємо тоді вже бачити набагато ширше і набагато більше, ніж коли ми починаємо боротися за, так би мовити, умовну справедливість. Ось я ображаюсь на а, орків, і це справедливо. Ні, мої любі, це несправедливо, тому що у Бога немає такого, а, у богів, у творців, у вищих сил світла немає такого розуміння, що ми маємо когось вибачати чи не вибачати, ображатися чи не ображатися. Тому що основна тенденція духовного росту, вона незмінна. Ти повинен розібратися з собою. І коли ти на когось ображаєшся, то ти ображаєшся на себе. Крапка. І тільки так, і більше ніяк. Для того, щоб перейти в стан смирення, мир принести в свою душу, смиренність – це саме про мир в душі. Для того, щоб знайти спокій, нам треба перелаштувати себе спочатку на прийняття цієї реальності, що зараз йде війна. Крапка. Так, війна йде. І тільки після цього прийняття ви можете далі напрацьовувати ось цю смиренність та спокій. Тож подивіться, будь ласка, на цей відомий трикутник, драматичний трикутник Карпмана, який показує нам, що відбувається у залежних відносинах, що відбувається, коли людина потрапляє в стан жертви. Так от, якщо ви відчуваєте провину, ви в стані жертви. Я вас вітаю. Тому що якщо людина відчуває провину, то це замаскована образа. І моя сьогодні ціль вам вказати на те, що у вас дуже багато образ, і ви їх не усвідомлюєте, що вони вас дійсно приклеїли до минулого, І тому ви не маєте сил, у вас просто знесилення рухатись далі. Образи дуже сильно знесилюють. Я хочу вам показати, що людина, яка, яка каже собі, так, я вже не ображаюсь, в мене цього немає, але в мене є провина, але в мене є сором, але в мене є сумніви, так, то це все також жертов, жертовна позиція. Це все рівно те саме, що знаходитися в стані невміння приймати рішення і приймати на себе відповідальність за все, що відбувається. Справа в тому, що війна загострила наші з вами стосунки з поняттям відповідальності. І ви зараз бачите, наскільки важливо відповідати за все, що ми думаємо, все, що ми говоримо, і все, як ми діємо. Тобто цей трикутник, він постійно працює. І ви, якщо потрапляєте в стан жертовності, то обов'язково хтось поряд з вами буде вашим тираном, а десь поряд з вами буде ходити рятівник, якого ви зробите, як то кажуть, добрим поліцейським, і будете до нього взивати, щоб він вас спас від тирана, врятував від тирана. Але, дорогі мої любі, жертва дуже чуйно а, тримає, як то кажуть, носик по вітру, і вона старається в будь-який момент стати тираном для когось, хто слабший за неї. Тобто зараз, коли ми говоримо про Україну, поставивши нас в стан жертви як країну, а, нас е, просто спровокували, на, в якийсь час ми переломимо ситуацію, і ми можемо стати в якийсь момент саме тираном для а, не тільки орків, а й для інших людей. Чому? Чому? Подумайте зараз, дуже важлива теза. Чому нам так помірно і поступово дають е, зброю? Тому що бояться. Тому що бояться сильного народу, вільного, демократичного, і бояться сильної армії цього народу. Вся Європа, весь світ зараз вже починає боятися українців. Зрозумійте, будь ласка, що якщо ми з вами не, пере, не переламаємо в собі, не трансформуємо жертовність у зрілість, у творчість, у ем, е, самі кращі свої духовні е, прояви, то ми можемо стати тиранами, тому що жертва завжди чекає можливості віддати здачу, як то кажучи, і стати тираном.
І е, в такому випадку, де є гарантії, що в той час, коли ми отримаємо достатньо зброї, ми з вами і наші Збройні сили не пройдуть парадом по Московській площі? Хто по Червоній площі? Де є, де є гарантії, що цього не відбудеться? Немає ніяких гарантій, крім тільки одного. Ми повинні з вами не втрачати людське обличчя. Ми повинні з вами усвідомити, що ми стаємо тільки тоді жертвою, коли ми дозволяємо себе робити такими. А ми дозволяємо себе робити жертвами тоді, коли відчуваємо сумніви, коли відчуваємо провину, коли відчуваємо себе е, нікчемними, що ми не можемо нічого вдіяти. І я впевнена, що ми можемо вдіяти, ми можемо змінити, і ми мусимо з вами розуміти.